Вітаю вас, шановні телеглядачі. Добра, здоров'я, миру, затишку, любові кожній родині, кожній оселі і всім гарного весняного настрою. На каналі Житомир передача «Мамина доля», передача про життя і долю наших матерів. І сьогодні у нас на гостині Олена Розенблат, співвласник компанії «Фаворит Агро». Вітаю вас, пані Олено, в нашій передачі, в нашій теплій затишній хаті. Дуже рада вас бачити, що ви сьогодні прийшли, аби поділитися і зі мною, і з нашими телеглядачами про свій рід, про свою бабусю, матусю. Дякую вам.
Доброго дня, мені дуже приємно, дякую за запрошення.
Пані Олено, отож розпочнемо, так би мовити, з самого початку. Звідки пішов ваш рід? Де коріння? Де народилися бабуся, дідусь? Прошу, розповідайте.
Якщо говорити про коріння зі сторони мами, це місто Новоград-Волинський. Там народилася бабуся, там народилася моя мама. По папіній лінії це Житомир. Він був корінним житомирянином, і під час війни його мати з дітьми виїхали в евакуацію, а решта сім'ї залишилася в Житомирі, і, на жаль, вони не пережили воєнні роки.
Лихоліття війни.
Так. Їх розстріляли, і мама повернулася вже в Житомир з дітьми.
Угу.
Батько взагалі народився в 41-му році під час евакуації, і навіть розказували, що коли вони їхали в товарняку в Ростові-на-Дону, у батька навіть стояло, що він народився в Ростові-на-Дону.
Час.
Це якраз під час евакуації.
Дону. Як час потягу народився.
Так.
Угу. Як вашу бабусю звати по маминій лінії?
Бабусю звать Козакіш Любов Борисівна. В цьому році ми відзначили 92 роки.
О! <laughs>
Да, взагалі можна сказати, що рід бабусі, він дуже такий сильний, тому що їх було 4 сестри, і на сьогоднішній день їх залишилося 2 сестри, а 2 старші сестри, вони вже пішли з життя, коли їм було більше 90 років. Тобто такі довгожителі, да.
Це такі довгожителі, рід довгожителів у вас.
На жаль, скажімо, ця така гарна традиція перервалася на моїй мамі. Мама пішла з життя, коли їй було 50 років, дуже рано.
І, скажімо, коли мене запитують, яке саме велике, скажімо, розочарування або, ну, те, що сталося, да, я вважаю, що це дуже ранній ухід з життя моєї мами. Мені було тільки 20 років, і у нас був дуже сильний зв'язок з мамою, ми були дуже близькі. Вона мене багато чого навчила, і я просто розумію, що дуже багато чому не навчила, дуже багато що залишилося.
Так, звичайно. Ви знаєте, пані Олено, як говорять так, що дитина сирота, напівсирота, коли немає батька, а повністю сирота, коли вже немає мами. Можна вважати, що ви залишилися сиротою, залишені були, тому що дійсно мама, вона ангел, такий охоронець, вона вчить дитину самого маленького, як то кажуть, її всьому вчить.
Так.
Ось, ну я сподіваюся, що зараз ви все-таки відчуваєте той зв'язок, можливо, там, на небі, вона є вашим ангелем-охоронцем, вона супроводжує вас і надалі по житті.
Так. Це правда.
Ви це відчуваєте?
Я це відчуваю, і особливо перші роки без мами, скажімо, подумки я постійно з нею спілкувалася, радилася. В мене були такі віщі сни перед якимось подіями, да, як застереження. Тобто цей зв'язок, він і на сьогоднішній день він є.
Угу. Ну, давайте трішечки ще от згадаємо про бабусю, так? Ось яка вона у вас бабуся?
Ой, бабуся в мене вогонь, скажімо так. Вона дуже бойова, і нещодавно було в нас родинне свято, і бабуся підтанцьовувала.
<laughs> 92 роки.
Вона співає. 92 роки вона підтанцьовує, вона співає. Вона, наприклад, пригадує в неї пам'ять, ну, я не можу поділитися і сказати, що в мене хороша пам'ять, але у бабусі моєї вона сьогодні, вона розказувала нам одного часу, в них зупинявся Остап Вишня, і вона навіть пригадала, як його справжнє ім'я, тому що Остап Вишня – це псевдонім, а справжнє ім'я, ім'я по батькові. От вона сказала, я навіть не повірила, я перевірила в інтернеті, <laughs> все зійшлося. На жаль, я не запам'ятала, але я просто дивуюся, все ж таки, ну, бабуся – це дуже цікава постать. Бабуся, скажімо, під час війни, вона 24-го року народження, це їй було 17 років, вони виїхали в евакуацію з Новоград-Волинського. Вона дуже багато працювала, евакуацію вони провели в Сталінграді.
Дуже багато працювала, вона розказувала, що іноді вони носили снопи по 70 кілограмів, вона була тендітна, і вона каже, я до цих пір не розумію, звідки в нас бралися сили для того, щоб це все переносити.
Сили.
Бабушка працювала на фермі, а потім, коли вона повернулася вже в Новоград-Волинський, вона зустріла нашого дідуся. Вони одружилися, в 46-му році народилася моя мама. Бабуся працювала завжди на таких дуже відповідальних посадах. Її призначили, скажімо, вона була директором совхозу, відгодівельного господарства.
Угу.
І, скажімо, потім вона вже була директором общепіт, воно називалося, громадського харчування.
Громадське харчова.
І ви знаєте, дуже цікаво, коли зараз я працюю в Новоград-Волинському районі, я була в одному з сіл, є таке село Івашківка на Новоград-Волинщині, саме там бабушка заснувала цей радгосп. І коли в цьому році мені сказали, я кажу, що так, моя бабуся тут, скажімо, в ваших селах працювала, і мені кажуть, як, Любов Борисівна, це ваша бабуся, не може бути, та вона ж для нас стільки зробила і газифікацію, і освітлення. Тобто бабусю до цих пір ще пам'ятають, це дуже було приємно, да.
Як приємно, що пам'ятає.
Незважаючи на те, що це було дуже-дуже давно, але люди пам'ятають за її добрі справи, за її мудрість, щирість. Тобто мені було дуже приємно.
Так. Пані Олено, ось у бабусі скільки, ви кажете, діточок було?
Двоє.
Двоє. Ваша мама і ще одна сестричка, дівчатка, так?
І ще, да, ще одна сестричка, да.
Ось. Ось мама, ви з нею, я думаю, як ви кажете, що ви дуже близькі були з мамою, я думаю, що ви з нею спілкувалися, і от все-таки вона вам розповідала, от як її дитинство проходило, що вона запам'ятала, взяла від бабусі вашої, ось, як вона вже потім, куди вона поступила, де навчалася, як з вашим татом познайомилася. Ось давайте такий період розповімо.
Давайте. Моя мама була дуже самостійною людиною. Бабуся працювала дуже багато, і мама з самого дитинства була дуже самостійною. І от що я пригадую, що коли мамі було 14 років, вона навчалася у Молдавії, вона поїхала з Новоград-Волинська у Молдавію, поступила там в музичне училище, і тобто вже з 14 років вона почала свій самостійний трудовий шлях.
Це вона музикант у вас?
Да. Мама закінчила музичне училище і все життя віддала роботі в дитячому садочку.
Останні роки вона працювала в дитячий садочок в Житомирі номер 55, «Казка», дуже гарний, дуже, скажімо, в мене такі навіть спогади. Я була, коли маленька, я була в дитячому садочку номер 4. Це був дуже маленький, старенький дитячий садочок, всього 4 групи. На сьогоднішній день навіть немає вже тої будівлі, тому що він дійсно був дуже старенький, але дуже затишний, я його дуже любила.
Старенький.
І іноді, дуже-дуже рідко, мама брала мене до себе на роботу. Це для мене було щось неймовірне, да? Тому що це був дуже сучасний, новий, гарний, багато груп, багато світлих кімнат, коридори такі великі.
Кімнат.
Я до сих пір пам'ятаю, я казала: мама, я так хочу бути з тобою в дитячому садочку. Мама казала: ні, я тут працюю, а твій дитячий садочок там. <laughs> Тобто, хочу сказати, що мама була дуже така, вона з одного боку була віддана роботі і справедлива, вона розподіляла, що таке робота, що таке сім'я. Якщо говорити про, скажімо, той час, то що розказувала мама, ну, от з 14 років вона почала свою трудову вже, тобто спочатку це було навчання, вона закінчила музичне училище, і це вже почалася трудова діяльність.
Діяльність.
Ну, такі цікаві роки.
А яка вона за характером у вас була?
Мама за характером, ви знаєте, я от сьогодні вже, скажімо, ну, доросла людина, і я от намагаюся зрозуміти, да, настільки багато було протиріч, з одного боку, дуже така сильна жінка, вона була однозначно дуже сильна жінка, з іншого боку, сентиментальна по відношенню до дітей.
М'яка така.
От є такий вираз, да, єврейська мама.
Угу.
От я можу однозначно сказати, що це не про нашу маму. Тобто з самого дитинства вона привчала нас до самостійності, до відповідальності. Мама багато працювала. І з самого-самого рання, я от сьогодні я це вже усвідомлюю, в мене було дуже багато довіри. Тобто мене відправляли в табор піонерський. Да? Тобто в мене було дитинство таке, ну, радянської дитини. Да? Дуже багато часу проводила в таборах, тим паче, що це було моє бажання, мені дуже подобалося. І, скажімо, мама мене туди відпускала. Всі екскурсії, які відбувалися там, з 5 класу, з 6, я завжди їздила, мама завжди відпускала. Тобто, з одного боку, вони дуже переживали за мене, я про це знаю, з другого боку, абсолютна довіра.
І мама завжди мене вчила, вона казала, саме головне, я просто маю знати, де ти і з ким ти.
І з ким ти так?
Тобто, коли я поступила вже в вищий навчальний заклад, з першого курсу я зацікавилася дуже КВНом. І це було, скажімо, КВН, це роз'їзди, це поїздки, це фестивалі якісь, да. І от сьогодні, да, я не знаю, чи відпускала би я свою дитину, да.
<laughs> Дитину.
Але мене відпускали, я казала, мама, невже ти не переживаєш? Ну чого ти не запитаєш? Каже, я тобі довіряю всеціло.
Довіряла.
І оця довіра, вона з одного боку довіра, з другого боку це оця самостійність і відповідальність.
Так.
І я дуже вдячна своїй мамі за це відповідальність.
Так. Пані Олена, бачите, із-за того, що вона вам довіряла, у вас вже була, ви не могли зробити чогось поганого, тому що ви знали, що ваша мама вам довіряє, і ви повинні себе були правильно вести.
Так, так, да, так і є.
Пані Олено, зараз, аби згадати вашу матусю, ми послухаємо пісню «Любі матусі». Можливо, там на небесах вона й почує.
Мамо, вечір догора, вигляда тебе роса, тільки ти, немов зоря, далинієш небеса, далинієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дива казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко, сад вишневий на порі. Повернулись журавлі, журавлі. А мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до Вічної зорі. Там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла матіолою вечоровою, житом долею світанковою, диво казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Житом долею світанковою, диво казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сиве сонечко.
Хто щойно приєднався до глядацької аудиторії, нагадаю, на каналі Житомир передача «Мамина доля», і сьогодні у нас на гостині Олена Розенблат. Пані Олено, а зараз розкажіть, будь ласка, ну, мабуть, мама розповідала вам, як вона познайомилася з вашим татом, як це сталося?
Взагалі це була така цікава історія. Вони познайомилися у друзів, були спільні друзі, компанія, вони познайомилися. І, скажімо, батько, йому на той момент вже було 27 років. Ну, на той час це, скажімо, ну, було незвично, да, що чоловік і 27 років ніколи не був жонатий.
І не женатий.
І, скажімо, коли вони побачили один одного, мама розказувала, що от я його побачила і щось йокнуло в серці. Да?
Тьохно.
Він, да, тобто батько був дуже гарний, мама була дуже гарна, якось вони один одного побачили, і мама каже, якось все дуже швидко сталося, вони познайомилися, і буквально за 2 місяці вже батько приїхав свататися.
Побрали.
І мама розказувала, що вони приїхали в Новоград, батько зі своїм рідним братом приїхали чи на МАЗі, чи на КамАЗі. <laughs> На вантажній машині вони приїхали
Сватати.
свататись. Вот. І, скажімо, бабусі, можна навіть сказати так, і моїй бабусі батько дуже сподобався.
Це було кохання з першого погляду.
І я пам'ятаю, вже пізніше мама казала, От я завжди кажу, що ти краще відносишся до Сені, ніж до мене. А у бабусі, скажімо, бабушка, вона дуже мудра, і вона завжди казала, що ти моя дочка, тебе я і так люблю, а от, скажімо, в тебе дуже чудовий чоловік, і тримайтесь один одного, живіть.
Чоловік.
Ну, тобто, скажімо, такі моменти.
Так, ось уже з'явилися, Оленочко, ви і ще брат у вас, так?
Угу.
Як ви між собою жили в сім'ї?
В нас різниця з братом 7 років, він старший за мене на 7 років. І, скажімо, як ми жили, ну, до певного часу я не можу сказати, що ми були близькими друзями, да?
Угу.
Тому що ці 7 років в нас зовсім були різні інтереси. Я розумію, так, і я розумію, що в деякому сенсі я була для брата обузою, тому що мене треба було завести в дитячий садочок, звідти забрати.
Та ще й хлопчик і дівчинка, можливо, не так.
Періодично він забував це зробити. <laughs> От, і було таке, що мене няня, яка працювала в нашому дитячому садочку, вона жила недалеко від нашого будинку, і вже потім домовилися, що навіть вона мене заводила. Але потім, коли вже Борислав поступив до воєнного училища, одружився, я стала рідше його бачити і якось, ну, що я можу сказати, ми надзвичайно близькі, да? Тобто нашим батькам вдалося зробити нас не просто брат і сестра, а в нас дуже близькі відносини. І я знаю, що, скажімо, брат – це та людина, яка завжди допоможе, на яку покластися.
На яку можна покластись.
Да. Я, скажімо, теж хочу сказати, я дуже вдячна, наприклад, своєму чоловіку Сергію за, скажімо, і терпіння, і за все, що він робить, і, скажімо, за те, що підтримує наші стосунки, ну, те, що... Тобто ми надзвичайно близькі з братом, це є взаємопорозуміння, і я, скажімо, вдячна.
Взаємопорозуміння. Порозуміння у вас, так.
Да.
А ось що вам згадується ще з дитинства, можливо, ось чим мама, що мама вам готувала? Можливо, якась страва вам запам'яталася?
Ви знаєте, я хочу сказати, що є таке поняття єврейські традиції, да?
Ага.
І на той момент, може, я не все розуміла, але, наприклад, єврейські свята ми вдома святкували.
Угу. Святкували.
Тобто на яке свято мама робила пиріжки з маком, на яке свято такі єврейські страви, як шийка або штрудель.
Угу. Угу.
Тобто оці страви, вони готувалися.
Угу.
Що ще хотіла сказати про маму? Я дуже їй вдячна за те ставлення до праці, яке вона нам привила і навчила.
Навчила.
Наприклад, після 9 класу я вже працювала в дитячому садочку нянею під час літніх канікул
Угу.
і заробила свої перші 72 дівчини гривні, 72 рублі.
Рублі, так, були тоді.
<laughs> Те ще були, так, це були ще радянські рублі, карбованці.
Карбованці.
І оце відношення до праці, в нас була дача. І, скажімо, ми працювали на землі. І хто знає, що таке прополувати моркву, наприклад, коли вона як ниточка, да, <laughs> той мене зрозуміє.
Знаємо, знаємо.
Тобто я мамі дуже вдячна за мудрість, за щирість, за те, що вона мене навчила. І мені дійсно дуже шкода, що так мало часу було відведено.
Так рано вона пішла.
Да.
Пані Олена, а от вона сприяла вибору вашої професії? Яким вона вас бачила?
Однозначно, у нас вдома було таке поняття, як сімейна рада.
Угу.
От якісь були події цікаві або значущі, ми збиралися вдома і приймали рішення, ми радилися, і от така була сімейна рада.
Угу. Угу. Угу.
І ви знаєте, сьогодні я розумію, що коли мені було 14-15 років і мене садили, ну тобто от вся сім'я сідала, і ми приймали рішення, да?
Сідала, рада, рішення. <laughs> Так.
Мені надавалося слово, ну тобто така демократична <laughs> демократія в сім'ї в нас була. І дійсно, мене однозначно запитали, ким ти себе бачиш. На той момент я дуже хотіла стати вчителем. І казали, що я хочу бути вчителем, але тільки не для молодших класів. Да? Тобто мені дуже подобалося от на рівні
Угу.
старші класи. І, ну, це було моє рішення. Мені тоді вже взяли репетитора на 10-11 клас для того, щоб легше було поступати.
Зрозуміло.
Тобто так.
Пані Олено, зараз ви успішна жінка. Я знаю, що ви дуже зайнята, і крім того, що ви працюєте в компанії, ви ще у вас є це благодійний фонд родини Розенблат, ви допомагаєте дуже багато і військовим, і діткам, і ви ж сама вже мама, так, маєте двох дівчаточок.
Так. Так, да.
Як ви все це встигаєте робити?
Важко, але все ж таки зараз такий час, коли треба встигати. І ви знаєте, я от, якщо ви мене спитаєте, про що я мрію, мені дуже б хотілося, щоб мої діти також відносились до мене, як, наприклад, я до своєї мами.
Ви мами.
Це, скажімо, найкраща винагорода.
А воно так і буде. Воно так і буде, пані Олено, тому що коли вже воно привита, оця традиція йде від бабусі, мами, доні, і обов'язково буде в ваших дітях. Пані Олено, на жаль, час нашої передачі спливає.
Дякую.
На завершення ваші побажання всім жінкам, матерям нашої Житомирщини і, звичайно, ще вашій бабусі, що ви б хотіли сказати. Буквально Пару секунд.
Я бажаю всім напередодні 8 березня, я бажаю всім жінкам здоров'я, краси, любові, щастя, всього самого найкращого. Хотілося б також звернутися до всіх. Бережіть своїх близьких, бережіть своїх рідних, не забувайте своїх батьків, навідуйтесь до них, дзвоніть їм. Своїй бабусі я хочу передати привіт. Бабуся, я знаю, що ти мною пишаєшся. <laughs> Я тобі дуже-дуже вдячна за ті незабутні роки, за ті часи, які ти нам подарувала. Здоров'я тобі і всього самого найкращого.
Я вам теж, пані Олено, дякую. Бажаю вам здоров'я, успіхів і всього-всього самого найкращого. Хай здійсняться всі ваші мрії і бажання.
Дякую.
Це була передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині була Олена Розенблат, співзасновник компанії «Фаворит Агро». Програму провела Віра Чернець. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, адже вони того варті. Побачимось. Хай щастить усім!